Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, чи можна людей, які хрещені в Московському патріархаті, перехрещувати Православній церкві України?
Ну, а для чого це робити? Ми ж не московити, які перехрещують людей, бо ти хрещені в українській церкві, вони до сьогодні, навіть тут, в нас, на Західній Україні, вони перехрещують. Написано в символі віри як? Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів. Одне хрещення. Не два, не три, не п'ять. Одне хрещення на покаяння і життя згідно Євангелії. Тому перехрещуватись не потрібно. Ви просто залишаєте службу, би сказати, в церквах Московського патріархату і йдете до церкви, де вам зрозуміло буде все українською мовою, чітко і ясно. І не підтримуєте окупанта, церковного окупанта на нашій рідній, Богом даній українській землі. Живемо згідно Євангелії, перехрещуватися не треба. Сповідь, причастя, участь в таїнствах і життя по Євангелії – то є шлях християнина. Перехрещуватися не потрібно. Но вони перехрещують. І що казати? От таке от тобі.
Дякую.
Прошу.